Щоранку о 9 годині по всій Україні і, звичайно, у нас в Подільську триває загальнонаціональна хвилина мовчання. Час, коли всі мають зупинитися і вшанувати таким чином пам'ять усіх тих людей, чиї життя забрала війна. Бо пам'ять – це не просто минуле, це те, що живе в нас. Ми не маємо права забувати тих, хто віддав життя за свою країну, за цінності свободи, демократії та людської гідності. Навіть якщо ви дуже поспішаєте, зупиніться, адже вони віддали життя за кожного із нас.
Да, всі зупиняються. Я була на квітах, всі зупинилися.
Як ви вважаєте, чому це необхідно?
У мене чоловік воює, і я знаю кошмар, який там робиться. Я вибачаюся.
Під час загальнонаціональної хвилини мовчання, де б ви не були, зупиніться, вшановуючи пам'ять кожного, хто загинув, хто віддав найдорожче – своє життя. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.